Про ситуацію на Времівському відтинку говоритиму далі з Богданом Петренком, начальником відділення комунікацій сорок восьмої окремої артилерійської бригади. Він з нами наживо. Пане Богдане, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Доброго ранку. І зараз наші глядачі побачили, що на екрані з'явився ку ар код. Звертаюся до вас зараз. Ви знаєте, для чого це. Це значить, що ми ведемо збір. І, пане Богдане, будь ласка, розкажіть насамперед про цей збір, на що ми збираємо, яка сума потрібна.
А, власне, ми збираємо на ескаватор. Ескаватор нам потрібен для того, щоб взагалі будь-що, це для того, щоб зберегти життя і здоров'я наших, нашого особового складу і для того, щоб успішно і ефективно виконувати бойові завдання. Тобто ескаватор, він дає можливість будувати фортифікаційні споруди, він дає можливість будувати перекриті щілини, бліндажі, купу інших термінів, які, можливо, не знайомі для цивільного населення, але вони насамперед покликані для того, щоб зберегти особовий склад, зберегти техніку і дати можливість ефективно здійснювати бойові, виконувати бойові завдання. І саме ескаватор нам дасть можливість створити якомога більше таких капонірів, якомога більше таких захисних споруд для того, щоб техніка могла переміщатися, для того, щоб техніка могла здійснювати вогневе враження з різних точок. Ми всі розуміємо, що на сьогоднішній момент, коли навіть без Б П Л А досить важливо було мати декілька точок, а от з Б П Л А ця кількість, мабуть, зростає в геометричній прогресії. Тому я дуже прошу, кожна копійка, кожен, кожна ваша допомога, вона дає можливість зберегти життя і вона дає можливість успішно виконувати бойові завдання, які стоять перед нашою бригадою і взагалі перед силами оборони для захисту України від ворожої навали.
Я доєднуюся до вашої, пан Богдан, просьби, прохання і підтверджую ще раз, звертаюся до глядачів. І ви знаєте, що я зараз скажу? Перше, це наш обов'язок допомагати нашим воїнам. Друге, не потрібно переказувати великих сум, невеликої суми від кожного з нас достатньо, щоб разом ми зібрали а, значущу суму, достатньо для того, щоб купити екскаватор, до речі, а, для сорок восьмої бригади. І третє, я думаю, що осторонь залишатися не потрібно кожному, а це, це дозволяє нашим захисникам нас з вами захищати. Будь ласка, не пройдіть повз, не нехтуйте, долучайтеся до збору, дуже вас прошу.
Пане Богдане, до, до вас. Я думаю, що я не помилюся, якщо я скажу, що от ситуація навколо Великої Новосілки зараз, ну, особливо протягом останніх днів, точно викликає великий резонанс в медійному полі. От, зокрема, про намагання ворога відрізати, оточити гарнізон Збройних сил України на Времівському виступі у неділю повідомив в нашому ефірі представник сто десятої бригади Сергій Волков. Яка ситуація зараз? Чи існує небезпека оточення наших сил в районі селища?
Власне, ситуація навколо Великої Новосілки, вона загострилася вже близько двох місяців. Ворог намагається здійснити контроль над комунікаційними шляхами, над шляхами постачання, але саме це стосується доріг з твердим покриттям, бо ця територія, вона, ця, ця зона, вона особлива тим, що це чорнозем, і коли відбуваються зміни погоди, коли відбуваються дощі, пересуватися саме от по ґрунтовим дорогам досить ускладнено на колісній техніці. Тому ворог намагається, ворог атакує, ворог намагається здійснити контроль над, саме над шляхами постачання по, по дорогам з твердим покриттям. Але водночас не треба забувати про те, що сили оборони вже е, який час ведуть оборонні дії і протистоять ворогові, і е, всі його наміри, всі е, плани ворога, вони завжди спираються в здат, нашу здатність протистояти йому. І е, на сьогоднішній момент сили оборони досить успішно протистоять цим навалам, е, знищують ворога, вони знищують його фактично на всіх етапах, на етапі як підвезення особового складу, на етапі висадки особового складу, на етапі перебування особового складу піхоти, я маю на увазі, в сірій зоні. Взагалі завдання артилерії, ну, є все-таки артилерійська бригада, це контрбатарейна боротьба, тобто знищення гармат, знищення того, що може дістати як артилерію, так і піхоту, і недопущення просування ворога до наших опорних пунктів, знищення його на тих етапах попередніх для того, щоб наші бійці, наші піхотинці з суміжники, яких ми прикриваємо, могли ефективно здійснювати свої завдання.
Я ще раз звертаюся до наших глядачів для того, щоб здійснювати бойові завдання і, зокрема, зберігати а, особовий склад, тобто наших з вами людей, родичів, друзів. А сорок восьмій бригаді потрібен екскаватор. Ви розумієте, що це для, в тому числі для побудови фортифікаційних споруд, можливо, укриттів. Будь ласка, ви бачите зараз на екрані ку ар-код, а це означає, що ми збираємо на це гроші. І я дуже прошу вас сьогодні, в останній день двадцять четвертого року, напередодні нового, давайте зробимо хлопцям подарунок і зберемо потрібну суму. Доєднуйтесь. ку ар-код дуже просто відсканувати і переказати гривню, дві, три, п'ять, десять, скільки завгодно, скільки можете, невелику суму. Разом нас багато, ви знаєте, нас не подолати, сподіваюся.
Не нехтуйте. Пане Богдане, сімнадцятого грудня в марафоні в ефірі ви припустили, що, це буквальна цитата, не виключено, що росіяни мають у своїх планах і захід у Дніпропетровську область з метою тиску на Україну або захоплення загалом. Чи залишається таке припущення актуальним досі? Чи змінилися якісь пріоритети ворога відтоді?
А, власне, давайте подивимося на те, що росіян план, в планах взагалі контроль над цією Україною.
Угу.
Але будь-які їхні плани, вони ще з дві тисячі чотирнадцятого року впираються в здатність українців протистояти цим планам. І на сьогоднішній момент навіть до того, щоб дійти до адмінмежі Донецької області, росіянам необхідно потратити ще величезну кількість зусиль. Ми повинні розуміти, що кожен метр, кожен метр посадки, кожен метр поля, кожен метр населеного пункту, він фактично захищається, він фактично облитий кров'ю росіян, які намагаються просунутися. Російські резерви, вони дійсно величезні, але вони не безкінечні. Тому, коли ми говоримо про, про те, що сили оборони перебувають сьогодні в обороні, то ми говоримо про те, що відбувається системне знищення російської спроможності здійснювати будь-які наступальні дії. Тобто росіяни фактично розплачуються за кожен квадратний метр, за кожен квадратний кілометр кров'ю свого особового складу, кров'ю, яку, яку вони, кров'ю, яку вони не жаліють за свій особовий склад. Тому говорити про те, що там росіяни мають наміри, воно завжди спирається в те, що росіяни не мають, тобто ми знищуємо резерви для того, щоб ці наміри взагалі були реалізовані.
Пане Богдане, і я вам хочу дуже подякувати за, за вам і вашим побратимам за те, що ви це робите, за вашу роботу, за вашу службу і за наш поки що захист. А, пан Богдан Петренко був у нас на зв'язку. Я нагадаю, що йшов збір. Я закликаю вас не нехтувати. Зараз ви бачите ще ку ар код на екрані. А, пане Богдане, дуже вам дякую за ваш час, за цю розмову. Шкода, що в нас обмежений час. А, ще раз до глядачів, ви знаєте, як знайти цей ку ар код. Можна зайти на подробиці на Ютубі, можна знайти прямий ефір марафону, перемотати трошки назад, там пишеться до восьми годин, здається, і знайти цей, цей ку ар код і переказати грошей сорок восьмій е, окремій е, артилерійській бригаді Збройних сил України на придбання екскаватора. Це важливо. Фортифікації важливі не менш, ніж зброя і, і, і так далі. Ви це знаєте. Дякую вам, пане Богдане. Ідемо далі.